Увага, пасажири! Швидкісний поїзд сполученням Київ-Харків буде поданий на посадку на одинадцяту колію.
Перший зйомочний день. Сьогодні ми у Вінниці. Погодка просто супер. Ми дуже переживали, тому що сьогодні потрібно знімати з дрону. Але все виходить наче супер. Наступні кадри ви побачите саме з дрончику. Ну що, Макс, розповідай, як тобі? Дрончик, гарний ранок, Вінниця.
Да, сьогодні гарний ранок дуже. Сьогодні сонячна погода. Нам дуже пощастило з тим, що ми змогли е- отримати таку гарну погоду, політати сьогодні над Вінницею. Це було дуже неможливо зробити майже, але для нашої команди немає нічого неможливого. Тому, якщо вам потрібні якісь неможливі... Ще раз.
Тому як
Тому, якщо вам потрібні якісь неможливі рішення, ви знаєте, куди і до кого звернутися.
друга локація. Ми вже політали на дроні, ми вже зробили триста шістдесят, і зараз Макс знімає на новий об'єктив. Я дуже близько підійшла до тебе, да? Ну, це ти потім наріжеш нам на прикольні backstage якісь. Третя локація.
Я чекаю трамвай. Я не знаю, коли він буде, але я дуже чекаю трамвай.
Тут проїжджаємо трішки далі. Зупиняємось. Стоп було, дякую.